Виконуємо номер 1431 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Від суми числа 3,9 та невідомого числа, позначеного змінною х, віднімають 2,5. Вийшов результат 5,7. Завдання друге. Від числа 14,2 віднімають суму числа 6,7 та невідомого числа, позначеного змінною х. Вийшов результат 5,9. Завдання третє. До різниці невідомого числа, позначеного змінною y, та числа 8,42 додають 3,14. Вийшов результат 5,9. І завдання четверте. До числа 4,42 додають різницю невідомого числа, позначеного змінною y, та числа 1,17. Вийшов результат 5,47. Приступаємо до виконання. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 5,7 додамо 2,5. Виконуємо додавання в стовпчик. 5,7 додамо 2,5. 7 додати 5 буде 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 2 – 7, да ще 1 – 8. І поставили кому. Вийшло 8,2. Тепер нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 8,2 віднімаємо 3,9. Виконуємо віднімання в стовпчик. 8,2 віднімаємо 3,9. 12 відняти 9 буде 3. 7 відняти 3 буде 4. І поставили кому. Вийшло 4,3. Записуємо відповідь. 4,3. Рівняння друге. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 14,2 віднімемо 5,9. Виконуємо віднімання в стовпчик. 14,2 віднімемо 5,9. 12 відняти 9 буде 3.
13 відняти 5 буде 8. Вийшло 8,3. Записали. Тепер нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 8,3 віднімаємо 6,7. 8,3 віднімаємо 6,7. 13 відняти 7 буде 6, і 7 відняти 6 буде 1. Поставили кому. Вийшло 1,6. Записуємо відповідь. 1,6. Завдання третє. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 5,9 віднімемо 3,14. Будемо виконувати віднімання в стовпчик. 5,9 віднімемо 3,14. Допишемо 0. 10 відняти 4 буде 6, 8 відняти 1 – 7 і 5 відняти 3 буде 2. Вийшло 2,76. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. 2,76 додамо 8,42. Виконуємо додавання в стовпчик. 2,76 додамо 8,42. 6 додати 2 буде 8, 7 додати 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 8 – 10, да ще 1 – 11. І поставили кому. Вийшло 11,18. Записуємо відповідь. 11,18. Рівняння четверте. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 5,47 віднімемо 4,42.
Виконуємо віднімання в стовпчик. 5,47 віднімаємо 4,42. 7 відняти 2 буде 5, 4 відняти 4 буде 0, 5 відняти 4 буде 1. І поставили кому. Вийшло 1,5. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 1,5 додамо 1,17. Виконуємо додавання в стовпчик. 1,5 додамо 1,17. 5 додати 7 буде 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 буде 2. І 1 додати 1 буде 2. Поставили кому. Вийшло 2,22. Записуємо відповідь. 2,22. Ми розв'язали рівняння. Номер 1431 виконано.